Доброго дня! Сьогодні почали роботу над підрамником Мерседеса вісімсот чотирнадцятого. Так як в тих відео ми врізали його, укоротили і зробили ми вже основу. Ще нічого ми не проварувалися, до цього ми ще не лізли. От, розкажу трошки, який метал, яке що. Е, тут у нас, зараз тако обійду. Тут у нас зварених два докупи швеллера, бо тут буде трьохстороння вигрузка назад і на боки. Так, тако поставимо, як воно приблизно має бути, щоб хто понімав. Ось так. Далі. Тут швеллер вісім на чотири. Тобто виходить вісім, вісім. От такий швеллер зварений докупи. Тут у нас, тут у нас ось тако. Тут шість на вісім. шість на вісім це йде у нас четверку. Рішили сюди метал чотири міліметри. Тут у нас теж спереду вісім на шість. Ось. Все вимірили. Рами, ширина, тут рами якраз теж шістерка, що воно лягає. Тут воно все буде болтами зв'язуватися, ще покажу, як воно має бути. От по тих всіх. Все вимірили. Тут зараз, в принципі, одною рукою неудобно. Я, певно, так не зроблю. Ну, попробую. Попробую. Тут у нас кути все грає. Тут все чотенько. Готуємося до зварювання. Тут я вам так скажу. Тут у нас випуск п'ятдесят сім і п'ять. От, тут вже вимірили і будемо зварювати. Так, включаємося. Що по підрамнику? Зробили ось такі перемички вже, поставили колиску на чотири болта, стягнули, от, рушили. Тут так само, як вісім на шість, четвірка. От. Тут рушили. Тут буде маслостанція у нас, вже є задумане кріплення, тільки ще в голові. Тут вже тато приклав, подивитися, як воно буде приблизно, хоч це задній. Тут тако порозшивали, порізали.
От, трохи щось ми поприхоплювали, попроварували, але певне, що ми його завтра будемо на одну сторону ложити, проварувати, і на другу сторону ложити, проварувати. Не знаю, чи це у нас вдасться, бо воно <laughs> що не раз то тяжкіше і тяжкіше. От, і отак воно виглядає. Сьогодні роботи багато зробили. Щось там трошки я знімав по клею відео. Ну, сьогодні ми молодці, потомилися. Так, все. На сьогодні ось все.